Завдяки воякам із зони проведення АТО Запорізький краєзнавчий музей поповнюється новими експонатами. Боєць батальйону «Донбас», місцевий фермер Ігор Ігнатенко передав музейникам пам'ятні речі, що прийшли в його життя під час революційних подій на столичному Майдані та на Донбаському фронті. Це прокопчений сажею відчин державний прапор України, з яким запорожець стояв на Майдані. Є трофей з Межигір'я, кришталевий сервіз Януковича, експонати з фронту, каска, дірява немов решето, гострі, як бритва, осколки російського граду та багато інших боєприпасів. А також обереги наших солдатів, листи на фронт від дітей. За словами бійця, більшість експонатів збирав із фронтовими друзями. Усі вони хочуть, аби прийдешні покоління українців знали, як Україна здобувала свою незалежність і свободу на початку двадцять першого сторіччя.
Многие бойцы собирают себе на память эти вещи, потому что когда это все закончится, это потом уже ничего не найдешь. Это показал и Майдан, когда он закончился, все было прибрано и забыто, что там и как, и где что-то было.
Це перший крок до майбутньої експозиції. А майбутня експозиція буде на цьому поверху знаходитись, і зал зараз готується до ремонту, і поруч з експозицією по, про Майдан, яка вже діє, виставка «Майдан. Початок незалежності», відвідувачі відразу будуть переходити в зал АТО.